Цього тижня у Хмельницькій області пануватиме притаманна першому літньому місяцю погода. Теплі ночі та спекотні дні доповнюватимуть короткочасні дощі. У ніч з 19 на 20 червня на Хмельниччині буде 15-17 градусів тепла, а під ранок повітря прогріється до 19 градусів. Вдень стовпчики термометрів коливатимуться в межах 24-26 градусів. Також можливі короткочасні дощі як вночі, так і вдень. У середу 21 червня вночі будуть ті самі 15-17 градусів вище нуля, а вдень температура повітря становитиме 23-25 градусів з позначкою плюс, без опадів. 22 червня також дощів не прогнозують. Нічна температура повітря становитиме 12-14 градусів, а денна від 23 до 28 градусів тепла. П'ятниця 23 червня може стати найспекотнішим днем тижня. Якщо вночі прогнозують від 15 до 20 градусів, то вдень повітря може прогрітися до 29 градусів вище нуля. Місцями можливі короткочасні дощі. У суботу вночі в область поступово перемістяться дощові хмари, які вдень закриють небо та ближче до обіду не лише дощитиме, а подекуди можливі й грози. Щодо температурних показників, то вночі прогнозують плюс 17, плюс 19, вдень від 23 до 25 градусів тепла. Неділя 24 червня має пройти без опадів, однак дещо похолодає. Вночі від 15 до 17 градусів, вдень від 21 до 23 градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.